Ми, тобто Радянський Союз, читай Росія, виграли би і без західних союзників, і без того клятого ленд-лізу. І взагалі чомусь ці союзники порпалися з нікчемною Японією, 4 роки не могли її перемогти.
Они не могли 4 года справиться с Японией. И почему Труман умолял Сталина вступить в войну с Японией?
Не встигли у Сполучених Штатах заявити про те, що вони внесли у розгром нацистів та імперіалістів під час Другої світової війни чи не найбільший вклад, і почали теж святкувати 8 травня як День перемоги, як російських пропагандистів поплавило. Тому що це все руйнує отой міф Побєдобєсія, де вони говорять про те, що вони найбільше вклалися у Другу світову війну, вони понесли найбільше всього жертв, вони вбили найбільше всього ворогів. І для того, щоб доказати це в піку Білому дому, з великим спічем шоу у Соловйова виступила Маргарита Симоньян. Оперуючи різними фактами, вона розказувала про те, що Радянський Союз розгромив понад 80% дивізій фашистської Німеччини під час Другої світової війни, що без ленд-лізу радянська армія впоралась би, але більшими жертвами, що взагалі треба шанувати Радянський Союз, тому що він поніс під час Другої світової війни найбільші жертви, тому вони є переможцями, самими крутими, самими першими. А взагалі-то ці нікчемні союзники не могли 4 роки впоратися з Японією і билися з ними так довго, що аж потім попросили ще й Радянський Союз допомогти. Для того, щоб, ну, нібито підкріпити оці свої меседжі якимось фактажем, вона вдалася до таких собі цитувань американських і англійських представників влади, для того, щоб їхніми словами нібито підкріпити оті аргументи, якими вона оперувала. Але ми проаналізували декілька з них і зрозуміли, що навіть тут Симоньян маніпулює.